Вітаю на каналі У гостях у Тані. Ось переді мною лежать дві такі великі страшні перчини гіркого перцю. Сьогодні я хочу вибрати із цих двох перчин насіння гіркого перцю і посіяти. Сорт це гіркий український. Я ці дві перчини восени купила у магазині, поклала їх у холодильник, вони в мене засохли, ось трохи підпортилися, але це нема нічого страшного. Я зараз це насіння буду вибирати і сіяти. Ну, ось вибрала насіння. Ну, що я мушу вам сказати, що я частенько так роблю. Купую в магазині або солодкий перець, такий великий, який мені дуже сподобається, жирний, і вибираю звідти насі-, звідти насіння і потім сію. Або гіркий перець. Ну, ось подивіться, вибрала. Є такі, звичайно, гарні жовті насінини, а є і не зовсім. Ну, зберігався він у холодильнику, і у мене, я не звертала на нього так уваги сильно, просто лежав перець і все. Тому деякі перчини, деякі перчини трошечки, ну, такі вологи набралися і прицвіли. Але я зараз насіння це замочую у ось бурштиновій кислоті. Я її розвела для замочування насіння. Треба розводити у теплій воді, бо дуже погано розчиняється. Отже, я взяла двісті п'ятдесят мілілітрів і на п'ять грам вод-, п'ять грам бурштинової кислоти розколотила, налила ось сюди. Зараз сюди поміщу насіння. Треба протримати його від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Протримаю, а потім посію. Все, воно у мене тут буде стояти, хай воно активізується у цій бурштиновій е, кислоті, а потім уже я буду дивитися, буду його сіяти, висівати. Ну, насіння сходить перцю дуже гарно, будь-яке. Я вже не один рік сію, і сходить воно у мене дуже-дуже добре. Але треба одну умову. Треба, щоб було, був теплий ґрунт. Не, не тепло в кімнаті, наприклад, в кімнаті двадцять п'ять градусів, а там вазон чи що сіємо стоїть на підлозі або на холодному підвіконні. А треба, щоб цей ґрунт мав у собі двадцять-двадцять п'ять градусів, таку температуру. Тоді насіння перцю вискакує дуже швидко. Ну, коли я буду сіяти, я вам розпокажу, як я це роблю.
А зараз буду чекати і потім е, буду е, його пророщувати ще. Хай замочиться у, у бурштиновій кислоті, потім я замотаю і в целофан, у тепло, пророщу, а тільки тоді буду сіяти. То повірте, той перець, який зараз продають у магазині, так, він дуже дорогий. Але якщо для свого, наприклад, для своєї присадибної ділянки, що вам не треба чотириста чи п'ятсот кущів, а якихось там сто кущів, то можна купити одну перчину жовту, одну червону, вибрати насіння, і воно дуже гарно сходить, тому що воно свіже, воно не пересихає у, там, де, наприклад, у магазинах, де зберігається, чи на складах, тоді воно погано сходить, несе насіння. Свіженьке насіння перцю, воно швиденько й сходить. Тому я так дуже часто практикую.